Вітаю вас, мої любі Терези! Сьогодні ми робимо розклад для вас на липень місяць. Подивимося, які будуть енергії, які нові можливості він вам принесе, які можуть бути ризики для вас і що порадує ваше серце. Ну і, звичайно ж, в кінці карта порада для вас. Одразу попереджаю, що це загальний розклад, тому а, потрібно взяти ось цю інформацію, яку я дам, і приміряти на свою життєву ситуацію, для того, щоб краще зрозуміти, про що саме був розклад для вас. Так? І одразу попереджаю, що будь-який розклад – це не вирок, це лише підсвічення тієї, того можливого розвитку подій, якщо на даному етапі ви нічого не змінюєте. Але почувши, почувши цю інформацію, ви можете запобігти тим загрозам, які на вас чекають в наступному місяці, або там скористатись тими можливостями, які, про які ви вже будете знати, ви їх точно не впустите. Свободу волі ніхто не відміняв, тож розслабтеся, налаштуйтеся і почнемо. Які енергії місяця липня будуть для терезів? Королева мечів. Королева мечів – це, а, якщо це про енергії, це може бути, знаєте, місяць, який пов'язаний з якимись документами, з оформленням, з, а, з розмовами з якимись бюрократами. Можливо, хтось буде оформлювати документи, хтось буде а, заключати якісь контракти, хтось буде шукати роботу, бо королева мечів може показувати і начальницю. Також по королеві мечів можуть проходити там персони. Зазвичай придворні карти вони показують персони. Це може бути місяць, в якому ви будете багато спілкуватися зі свекрухою своєю. Якщо чоловіки дивляться, це може бути колишня дружина, коли ви будете виясняти відносини. От. Але по емоційному наповненню це така, знаєте, прототип е, снігової королеви, коли ви будете занадто раціональні, занадто такі тверезо дивитися на речі, по мінімуму емоцій і по максимуму раціонального підходу. Далі, які будуть нові можливості для терезів в липні місяці? Дивимось. Можливості для вас, любі терези. О, я люблю цю карту. Це у нас дев'ятка пентаклів, яка показує можливість отримати, знаєте, таке Такий матеріальний, матеріальні такі умови, коли ви можете дозволити собі задовольняти свої забаганки, коли у вас є можливість побалувати себе, одягнутися гарненько, нарядитися якось, піти на якісь косметичні процедури. Тобто у вас буде можливість вкладатися в себе. Буде можливість отримати ось це фінансовий стан, фінан-, якісь такі заробітки, які дадуть вам відчуття, що ви гідна, гідна жінка. Так, якщо чоловіки дивляться, до речі, це може бути можливість, можливість знайти жінку, в яку вам захочеться вкладатися, в яку, в якій ви будете бачити отаку, от, знаєте, таку смачну, таку привабливу, красиву, от таку, якій хочеться до ніг кинути, все, що у вас є. Для дівчаток також можливість знайти чоловіка, який буде вас буквально забезпечувати всім необхідним і е, інвестувати в вас кошти, якщо ви не одружені. Далі, е, які можуть бути загрози для терезів? До речі, ось ця карта, <laughs> вона дуже така терезам підходить, бо ви, вам подобається бути красивими, гармонійно виглядати, бути в парі. Ваша енергія. Так, які можуть бути загрози? Дивимося. Загрози для терезів в липні місяці. Тут у нас паж жезлів. Е, як загроза? Паж жезлів може бути. Ну, понятно, пажики – це діти. Якщо ви не плануєте вагітності, може бути загроза завагітніти неочікувано. Е, по пажам жезлів може бути загроза, ем, знаєте, як, як же це правильно сказати українською? Ем, як начебто повестися на якусь таку дрібну, не дуже, не дуже важливу штуку. Коли ви, пішовши за чимось мілким, втрачаєте щось набагато більш значне. Наприклад, <coughs> ви шукаєте роботу. У вас є дві пропозиції. Перша пропозиція, вона зараз має маленьку, маленьку зарплату, але вона дає вам грандіозну перспективу росту. А друга вакансія, вона дає вам одразу дохід, який ви хотіли, так? Але там взагалі немає ніякого розвитку. І ви обираєте ось цей варіант, який не дає вам ніякого розвитку, ви хапаєтесь за можливість отримати тут і зараз, але втрачаєте можливість розвитку і перспективи. От така може бути ситуація. Ще по пажику може бути навчання, у, навчання, яке не дасть вам бажаного результату, коли ви витратили гроші, витратили е, час, а інформації там, ну, мізер. Таке може бути. Далі, е, які можуть бути події, що вас порадують в липні місяці? Мої любі Терези, дивимося. По пажикам ще, до речі, діти проходять, можуть бути загрози, які стосуються ваших дітей, якщо вони вже є у вас. Е, що вас порадує? Порадує вас сила. Хм-хм. Це старший аркан, який говорить про ситуацію, коли ви за допомогою своєї мудрості, м'якості, вміння, знаєте, ем, як то кажуть, вода камінь точить, так? За допомогою своєї ось цієї жіночності ви можете приборкати звіра, ви можете отримати своє, ем, вас порадує ситуація, коли ви е, отримаєте перемогу, коли ви будете домінувати над кимось або над чимось. А також карта сила часто показує у нас секс. В когось може бути просто суперкласний секс в цьому місяці, який вас дуже порадує. От, ем, але, в принципі, карта ще говорить про те, що ви зможете продавити те, чого ви хочете. І це буде вас тішити дуже сильно. А і карта порада для вас, шановні Терези. Дивимось, карта порада для Терезів на липень. Імператор. Ну, от знову ж таки, це щось трошки схоже з картою Терез, з картою сила. Імператор – це людина, в якої є влада, це керівна посада. Якщо вам потрібно буде вирішити якесь питання по роботі, зверніться до імператора, до свого начальника, він вам допоможе, до свого тата, до свого чоловіка. Імператор – це ще така людина, яка вміє контролювати. Як порада, контролюйте ситуацію, не пускайте на самотік, плануйте. Плануйте свої наступні кроки для того, щоб отримати максимальний результат. У когось може бути порада, якщо у вас немає відносин, не пропустіть свого імператора, можливість розпочати відносини з сильним таким чоловіком, в якого є певна влада, в якого є певна посада. От, така вам порада. Що ж, дякую вам, шановні Терези, за те, що ви додивились до кінця, провели зі мною час. Я хочу попросити вас написати мені в коментарях, як саме в вашому житті програвся цей розклад, яку ситуацію він описав, можливо. Напишіть, будь ласка, які у вас є бажання відносно наступних розкладів, якісь, можливо, теми хочете підняти. Я залюбки прочитаю, відповім кожному з вас. А також не забувайте ставити лайки для того, щоб віддячити мені за мою роботу, для того, щоб підтримати мій канал. Ну і, звичайно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Пока-пока!